Добрий день, дітки! Рада з вами спілкуватись. Погляньте, я одягла українську сорочку. Сьогодні ми будемо з вами розглядати українські вишиванки, бо ще так називали українську сорочку. Вишита сорочка – це традиційний український народний одяг. Вишивка на сорочці – це не просто прикраса, вона є оберегом. Українські жінки та чоловіки шанували свої сорочки, бо вірили, що вишита сорочка захищає людину від усього злого і недоброго, а притягує щастя та удачу. Найчастіше вишивали сорочки червоними та чорними кольорами. Вважали, що червоний колір – це колір калини, яку здавна шанували на Україні. А ще червоний колір – це колір кохання, любові, щастя. Символ землі годувальниці – це чорний колір на вишитих сорочках. Також сорочки вишивали й іншими кольорами. Сьогодні я запрошую вас прикрасити сорочки. Для цього нам потрібні паперові сорочки, фарба червоного і зеленого кольору, трубочка для напоїв, ватяні палички, серветки.
Вечорами довгими не спала, а бувало навіть до зорі. Трепетно бабуся вишивала хрестики на білім полотні. Зацвіли фіалочки барвисті і троянди ніжні пелюстки, щоб онуці вроду чисту чисту принесли бабусині нитки. Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, щоб квітли мої світанки, мережкою вишиття, нехай кольори веснянки мене бережуть від бід. Бабусина вишиванка, мов долі моєї цвіт. Ця Сорочка наче берегиня моїх перших мрій сподівань. Я пишаюсь неї у родині, радо одягаю без вагань. Хай твої бабусю щедрі руки, Бог благословляє кожен день, щоб росли щасливими онуки і співали сонячних пісень. Бабусина вишиванка,
Ось такі сорочки прикрасила я.
на все життя,
А ви, дітки, прикрасили свої?
квітли мої
Справилися з завданням? Надсилайте свої роботи.
мережкою вишиття,
З задоволенням хочу їх розглянути.
хай кольори веснянки.
До побачення! До нової зустрічі!